Друзі, вітаю! Дональд Трамп посилає сигнал Україні і говорить про те, хто буде радником з нацбезпеки і хто буде його державним секретарем. Тут можна посміхнутися, і є непогані натяки на гарні новини. Обидва кандидати є яструбами, які боролись по світу зі скиданням диктаторів. Ну і, власне, підтримували допомогу Україні, підтримували, голосували за цю допомогу, ще й критикували своїх однопартійців за те, що вони не так сильно підтримують Україну. Давайте це проаналізуємо. Плюс є заява Трампа, чи ж так, оточення Трампа. Зараз цим треба бути дуже обережно. Які ж, власне, пункти плану Зеленського, переможного плану Зеленського сподобались Трампу? Ну, вам тут не все сподобається. Точніше так, сподобалось йому все те, що мало б сподобатись, але до того, що треба нам, поки що руки не дійшли. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз все швиденько проаналізуємо. Тут інсайди, швидка аналітика. І дуже важливо підписатись, бо нас атакують російські боти, а коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм дає нам більше простору, тому зробіть це, будь ласка, зараз. Власне, Марко Рубіо, людина, яка могла бути віце-президентом, не стала, але дуже сильно допомогла Трампу. Можливо, навіть ось ці голоси, яких не вистачало, щоб перемогти саме демократів, а це якраз латиноамериканські голоси, голоси людей, які завжди голосували за Байдена, які завжди голосували за Обаму, за Білла Клінтона, а тут взяли і проголосували за Трампа. Все через те, що Марко Рубіо, молодий конгресмен, молодий депутат із Флориди, до речі, який балотувався свого часу навіть проти Трампа, але залишились в достатньо гарних відносинах. Він ніколи не був трампістом, він ніколи не був, що називається MAGA, Make America Great Again. У нього завжди була така послідовна республіканська політика. Він завжди показував сильну позицію, але ніколи не лягав під Трампа повністю в цих його заявах. Ну і, власне, це буде держсекретар, типу той, ким був Ентоні Блінкен, тепер його будуть звати Марко Рубіо. Рубіо трошки змінив уже свою риторику щодо завершення війни, от, але попередньо, скажімо так, надія була на те, і він її озвучував, що він, власне, буде займати дуже проукраїнську позицію. Ну, ви знаєте, що насправді рейтинг Трампа і вплив Трампа більший, ніж їхні попередні заяви. Тому зараз ми побачимо все ж таки певні зміни в риториці, але тим не менше стержень має залишитися. Радником з нацбезпеки буде екс-військовий, теж депутат Майк Волц. Власне, теж людина із Флориди. Він, ну, працював таким політологом на каналі Fox News, захищав Трампа, ну, от, коментував, підтримував його, ну і консультував з питань національної безпеки, що насправді дуже подобалось Трампу. Ну і, власне, його призначили державним головним консультантом по національній державній безпеці, і насправді для нас це гарна історія. Це типу той, хто буде відповідати за обов'язки Саллівана, коли той був на посаді. А що треба зараз розуміти найважливішого? Так, вони проукраїнські робили проукраїнські заяви, але є певні сумніви в частини команди Трампа, особливо цієї ультрарадикальної, магістів. От, і тому треба, скажімо так, точно не закохуватись, але розуміти, що промінчик надії в цій складній ситуації все ж таки з'являється. Хоча повторюю, що вони можуть легко переключитися на Мадуро, на якихось латиноамериканських чи азіатських диктаторів, і для них це буде важливіше. Тим більше, що обидвоє з Флориди, то зрозуміло, що побороти щось в Латинській Америці чи в Центральній Америці для них може бути навіть важливіше. Точно так же, як для Трампа війна з Китаєм може бути важливіша, ніж війна з Росією. Тому тут обережні прогнози, але тим не менше знаємо, що вони можуть бути, і знаємо, що ми там можемо досягти певних успіхів. Як мінімум, зброю повинні давати. В обмін на що повинні давати зброю, зараз дізнаєтесь, тому що Financial Times вийшла з новиною, в якій каже, що Трампу, коли Зеленський до нього приїжджав тоді до Нью-Йорка, найбільше сподобались два пункти. Перший – це те, що українські війська можуть замінити американські в Європі. Другий – це, зрозуміло, що поклади суперресурсів, які є в Україні, це і літій, це і титан, це уран, от, і багато чого іншого. От якраз кажуть, Трамп посміхався і дуже так, ну, скажімо так, радів, коли Зеленський зачитував саме ці два пункти. По решті пунктів ніякої інформації немає. Тому, скажімо так, так Штатами треба дружити, треба отримувати інвестиції, треба робити так, щоб дві економіки росли, в тому числі наша за рахунок їхніх грошей. Ну, але теж, скажімо так, будь-які домовленості щодо ресурсів повинні супроводжуватися домовленостями щодо зброї. Щодо грошей і зброї, Кір Стармер летить до Байдена, ну, фінальні акорди Джозефа Байдена, і якраз хоче попросити в нього 20 мільярдів доларів для України кредиту, знову вже не допомога, кредиту. Байден хоче 6 мільярдів допомоги дати, кредиту. Ну, от, але насправді ці гроші ще нас можуть бути дуже сильно потрібні для нас. Це перша історія. Друга, в Німеччині Мерц, це, власне, опозиціонер, головний наступник пані Меркель і опозиціонер до Шольца, каже, що він буде більш жорсткий із Путіним. Не те, що більш жорсткий, ніж його попередниця Анка Меркель, але й більш жорсткий, ніж сам Шольц. І він каже, що дивіться, типу, я з Путіном буду дуже жорстко говорити. Я Україні дам зброю, дам Таурус, дозволю бити і дам всю можливу зброю для української перемоги. Ну, звучить як бальзам на душу, звучить дуже солодко, звучить дуже красиво. Ну, але чи збудеться це, бо виглядає просто як трючок прийти до влади. Насправді він ще й почав копіювати Трампа. От, Make Germany Great Again, ну, не зовсім так, але типу каже, що Він знає, як завершити війну за 24 години. Ну, Трамп теж обіцяв завершити її за 24 години, але щось бачимо, нічого не завершилося. Бачимо, що це все залишилось. Ну, от шукають, щупають, а це була просто передвиборча риторика. Знову ж, 24 години, як зараз говорять, в тому числі, до речі, і в Німеччині, що за 24 години можна завершити тільки програшем, а не виграшем. Ну, от, тому нам треба якраз вигравач, да, а не програвач платівок. Тому чуємо, бачимо, що ці заяви є, бачимо, що він їх робить, заяви насправді дуже цікаві. Ну, але поки що, повторюсь, мені виглядає як передвиборча риторика. Точно так же я б спокійно ставився до наших нових друзів, до наших, скажімо, щойно призначених, окей, ще не призначили, але вже списки подають, сказали готувати паспорти і декларації. Ну, скажімо так, Марко Рубіо і Майк Волц, от, скажімо, є класна надія, що вони можуть бути дуже проукраїнськими, але, повторюсь, не треба закохуватись, легко не буде. В цій ситуації легко не буде. Треба шукати кращі з рішень в складній ситуації. Для них перемога, повторюсь, Мадуро цікавіша, ніж перемога над Путіном. Для Трампа Китай цікавіший, ніж Росія з точки зору перемоги та війни. Тому, а для нас цікава тільки одна країна. Це наша з вами держава, в якій ми живемо, яку ми хочемо захищати, яку ми хочемо привести до перемоги. Ну, от, тому зрозуміло, що кожен буде за своє. Ну, а нам в цих складних історіях треба максимум витягнути для нашої держави. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як вам перші великі призначення Трампа, що ви скажете, які у вас очікування. Ну, і друге, по Мерцу, наступнику Шольца чи Меркель, вже не зрозуміло, виграє він вибори, не виграє. Ну, але, власне, передвиборча риторика, чи дійсно цей політик знає якийсь секрет. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.